Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Українські підрозділи ППО збили 5 крилатих ракет і 6 дронів камікадзе «Shahed-136», випущених російськими окупантами по території України вночі та вранці 18 жовтня, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Крім того, українські військові збили російський штурмовик Су-25 у Херсонській області.
Минулої доби російські військові завдали 10 ракетних і 58 авіаційних ударів по Україні. Про це повідомили у Генштабі. Від ворожих ударів постраждали понад 35 населених пунктів. Противник використовував крилаті авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, були задіяні 43 безпілотних літальних апарати «Шахід-136», 38 з яких збиті українськими воїнами.
Внаслідок ракетного обстрілу енергетичної інфраструктури Києва, за попередніми даними, загинули двоє людей і одна поранена. 18 жовтня Збройні сили РФ, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили ракетний обстріл об'єкта енергозабезпечення на лівому березі столиці.
Пізніше стало відомо, що частина Києва залишається без води і світла. На місці події працюють ДСНС, прокурори, слідчі та експерти, які фіксують черговий злочин РФ. Крім Києва, серйозного удару завдано по енергетичних об'єктах у Дніпрі та Житомирі. Також після нічних обстрілів зникла електрика у Миколаєві. Через чергові обстріли по об'єктах критичної інфраструктури у великій частині України можуть бути віялові відключення електроенергії, попередили у профільних відомствах.
Українцям слід підготуватися до важкої зими та берегти електрику. З 10 жовтня Росія зруйнувала в Україні 30% електростанцій. Про це у соціальній мережі написав президент Володимир Зеленський.
За останні 9 днів зруйновано 30% електростанцій в Україні, що призвело до масових відключень електроенергії по всій країні, повідомив президент Володимир Зеленський. В Офісі президента закликали громадян бути готовими до відключень світла, води та тепла. Ракетні удари, які ворог уже котрий день завдає по об'єктах інфраструктури в різних областях України, можуть спричинити відключення електроенергії, в тому числі і в Одеському регіоні. Усі області в електромережі залежать одна від одної. Енергетики закликають усіх українців обмежити використання електроприладів у години пік з 8 до 11 ранку та у вечірній період з 6 до 11 вечора, щоб знизити навантаження на електромережі.
У Миколаївській області знищено 5 дронів «Шахід-136». 4 безпілотники були збиті силами ППО, ще один – воїнами сил територіальної оборони.
Вночі російські війська завдали ракетного удару по Миколаєву, який припав по двоповерховому будинку. Загинула людина. Також російські агресори вдарили по квітковому ринку та каштановому скверу.
18 жовтня Верховна Рада на своєму засіданні ухвалила низку законопроєктів. Зокрема, тепер для отримання громадянства України потрібно скласти іспит з основ Конституції, історії України та української мови. Також депутати ухвалили в цілому законопроект про особливості призову на строкову військову службу та діяльність призовних комісій під час дії військового стану.
Закон України про військовий обов'язок та військову службу був доповнений новою статтею, якою визначається, що під час дії воєнного стану призов на термінову військову службу не проводиться, а призовні комісії утворюються для розгляду питань організації медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку, організації та проведення медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку, призовників та досягли 27-річного віку, взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних або виключення з військового обліку, направлення призовників, які виявили бажання вступити до вищих військових навчальних закладів або військових навчальних підрозділів вищої освіти для проходження випробувань та складання вступних іспитів або прийняття рішення про відмову в такому напрямку.
Ситуація на українському паливному ринку залишається відносно стабільною. За повідомленнями трейдерів, Україні вдалося зробити деякий запас пального. Однак незабаром ситуація може змінитися на гірше, побоюються експерти. Країни-експортери ухвалили рішення з листопада серйозно скоротити обсяги видобутку нафти на 2 мільйони барелів на добу. Тож ціни на пальне як на світовому, так і на українському ринку можуть знову піти у зростання. Подробиці розповів директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн.
Український паливний ринок практично оговтався від травневої кризи. АЗС працюють, паливо є, ціни кілька місяців тримаються на одному рівні, констатує директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Але з листопада ситуація може значно ускладнитись.
Країни нафтовидобувні прийняли рішення зменшити видобування нафти досить суттєво, і це вже позначилось на цінах на нафту. Якщо наприкінці вересня ми мали 85 доларів за барель, то після цього рішення ціни стрибнули до 97 доларів за барель. Наразі трошки охололи, але це все одно 95 доларів, це більш ніж на 10% зростання ціни.
Подорожчання вже торкнулося дизельного палива. За словами експерта, за тиждень ціни на нього на українських заправках зросли на 50 копійок гривню. І така тенденція продовжуватиметься, вважає наш співрозмовник.
Закупівельна вартість дизпального, особливо жовтневі партії, які надходять, це вже біля 50 гривень за літр. Відповідно, якщо на колонках до останнього часу було 52-53 гривні за літр в деяких мережах, то звичайно, що Ця ситуація потребувала коригування, воно відбувається.
Утім, більшість українських автовласників подорожчання швидше за все не зачепить, каже Сергій Куюн.
По бензинах не таке зростання світових цін, відповідно, я думаю, що тут взагалі минеться без якихось суттєвих корекцій.
Ціни, ймовірно, зростуть, але дефіциту палива не буде. Повторення травневої історії з чергами до заправок Україні сьогодні не загрожує, запевняють учасники паливного ринку і закликають автолюбителів не панікувати.
По ресурсах дуже гарна картина, пального багато, всіх марок, і це все маємо завдяки тому, що ринок перебудувався буквально в стислі терміни, в 3-4 місяці ми побудували нову систему нафтопродуктозабезпечення, яка принципово відрізняється від тієї, що було. Тобто ми маємо абсолютно нові джерела постачання, ми маємо абсолютно нову систему транспортної логістики, зокрема, дуже велика частка постачань сьогодні припадає на автомобільний транспорт, це десь 40%. І з точки зору безпеки це дуже гарна ситуація.
Кількість імпортерів порівняно з початком року зросла у 5 разів, повідомляє Сергій Куюн. Разом трейдерам вдалося накопичити запас палива, тобто пального в країні сьогодні більше, ніж потрібно для оперативного споживання.
Ми дуже спокійно пройшли сезон активного споживання, який припадає на серпень, вересень і першу половину жовтня, то фактично можемо сказати, що ринок і країна з цим впорались більш ніж впевнено.
Ціни в національних мережах АЗС однакові по всій території України, додає експерт. А ось динаміка оптових цін по регіонах у війну змінилася через переорієнтацію логістики постачання. Закономірно, паливо найдешевше у прикордонних регіонах на заході України.
Тому оптові ціни відрізняються. На півдні, до речі, от Одеса – це один з найбільш таких дешевих, скажімо так, регіонів, тому що заходить через Молдову, зокрема, пальне. Це фактично суміжний регіон, тому ціни теж в Одесі оптові, вони набагато нижчі або одні з самих низьких в країні, поряд з цінами у західних регіонах.
17 жовтня у віці 83 років пішов із життя видатний вчений архітектор, директор архітектурно-мистецького інституту Одеської державної академії будівництва та архітектури, заслужений архітектор України Валерій Павлович Уріньов. Про це повідомили його колеги.
Валерій Павлович Уріньов – автор понад 150 наукових праць, у тому числі 9 монографій і 3 навчальних посібників. Водночас він був практикуючим архітектором, за його проектами побудовано ряд житлових і громадських будинків в Одесі та інших містах. Також Валерій Уріньов був членом та керівником Південного відділення Української академії архітектури, членом містобудівної ради Одеського міськвиконкому.
З ним пішла ціла епоха. Не стало нашого лідера, на якого рівнялися всі і думку якого цінували всі, говориться в повідомленні Одеської академії будівництва та архітектури.
В Одесі найвищий рівень захворюваності на рак молочної залози по Україні. Проте вихід із ситуації є, стверджують медики. Потрібно своєчасно та регулярно обстежуватися. Сьогодні одеситки можуть зробити це абсолютно безкоштовно.
Одеса має найвищий рівень захворюваності на рак молочної залози в Україні. На 100 тисяч жінок 85 виявляються хворими. У той час, як загалом по країні на 100 тисяч припадає 60 захворілих. Днями у світі відзначили День боротьби із раком молочної залози. До цього дня одеські медики вирішили нагадати жінкам про необхідність своєчасної діагностики.
Если диагностировать все это вовремя, излечение происходит при диагностике на первой стадии в 95%, на второй стадии 80% и на третьей стадии 50%. То есть мы боремся за то, чтобы выявлять заболевания молочной железы на самой ранней стадии.
Важливо контролювати своє здоров'я та своєчасно звертатися до фахівців, кажуть лікарі. Так, кожна жінка повинна регулярно відвідувати гінеколога і робити УЗД молочних залоз щорічно, навіть за відсутності скарг. Одесити можуть пройти обстеження абсолютно безкоштовно у міському центрі здоров'я сім'ї, заздалегідь записавшись онлайн або за номером 748 01 45.
Все у нас проводится бесплатно. Для этого нужно наличие направления от семейного врача, от любого другого врача-специалиста. Все делается бесплатно. То, что мы проводим акции, люди думают, что вот акция, только вот эта неделя бесплатно, все остальное будут драть бешеные деньги. Это не так. Все у нас делается бесплатно.
Основні чинники розвитку небезпечного захворювання – генетична схильність, екологічні проблеми, а також відсутність здорового способу життя, зазначають фахівці. При цьому до зони ризику потрапляють не лише жінки, а й чоловіки.
Сейчас очень много появилось подростков, мужчин с жалобами на боли в груди. Это связано, во-первых, с экологией. У мальчиков это связано с тем, что они занимаются спортом, принимают анаболические гормоны, ну и питание наше, что мы едим, одному Богу известно. Поэтому к нам ходят все.
Міський центр здоров'я сім'ї виборює можливість виявити рак молочної залози на ранній стадії. У цьому фахівцям допомагає сучасне обладнання – мамограф.
Цифровой, очень хорошее качество. На одного человека уходит 15 минут. Это две молочные железы в четырех проекциях. Штатив S-образный, то есть можно в любом положении это снять, и захватывает молочные железы любого размера.
У центрі також можна записатися на консультацію до гінеколога, а також здати низку необхідних аналізів.
За добу в Одесі сталися дві аварії із постраждалими. На Миколаївській дорозі зіткнулися вантажівка та легковик. У лікарні опинилося двомісячне немовля.
Аварія сталася вдень на Миколаївській дорозі. Водій вантажівки МАН перевищив швидкість, не встиг вчасно загальмувати і авто врізалося у легковик. В результаті аварії травму отримало немовля, яке разом з мамою знаходилося в салоні легковика. А увечері на Адміральському проспекті «Фольксваген» збив велосипедиста. Чоловіка з переломом і забоями шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі затримали двох жінок, які, за попередніми даними, фотографували об'єкти міської інфраструктури та передавали інформацію супротивникові.
Одну із порушниць затримали у Приморському районі. Під час перевірки в її телефоні виявили компрометуюче листування та безліч телефонних номерів абонентів країни-агресора. А в Малиновському районі під час перевірки паспорта підозрілої жінки з'ясувалося, що вона має подвійне громадянство. А в її телефоні також виявили активне листування з росіянами. Обох затриманих передали відповідним службам.
У телефоні мешканця Одеської області виявили фото та відео з дитячою порнографією. Чоловікові загрожує тривалий тюремний термін.
Під час перевірки телефону у мешканця Доброслава правоохоронці виявили порнографічне відео за участю неповнолітніх. За словами 47-річного громадянина, він завантажив контент з інтернету для себе. Чоловіка затримали та повідомили про підозру у навмисному придбанні та зберіганні дитячої порнографії. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Українці, рятуючись від війни, продовжують їхати за кордон чи до безпечніших регіонів країни. Хоча потік мігрантів суттєво скоротився, кажуть фахівці. При цьому у громадян нерідко постають питання, пов'язані з оформленням закордонних паспортів. На них відповідає начальник головного управління міграційної служби України в Одеській області Олена Погребняк.
Тим, хто сьогодні зважився виїхати з України до Європи чи інших куточків світу, важливо пам'ятати, що зробити це можна і за внутрішнім паспортом. Однак ваше подальше пересування буде обмежене. Багато країн уже не приймають українських переселенців без закордонного паспорту.
Звертаю увагу, що деякі країни вже не приймають наших громадян без закордонних паспортів і, наприклад, не приймають на оформлення візи ті країни, які є візові для наших громадян, наприклад, Канада. То ми маємо зараз велику кількість звернень від громадян, які є за кордоном, наприклад, в Польщі, хочуть виїхати до Канади, але ж коли звертаються в посольство консульства, то не приймаються їх паспорти, наприклад, продовжені. То спілкуйтеся, дізнавайтеся про перелік саме по країні, куди планує українець їхати.
Також українці можуть продовжити термін дії закордонного паспорта попереднього зразка для виїзду за кордон.
Якщо загран закінчився, приходьте до міграційної служби або до посольства консульства, також записуйтесь на вікна прийому. До посольства консульства, до міграційної служби це оформлюється без черги в день звернення, це безкоштовна послуга.
170-та постанова продовжує діяти. Ми продовжуємо документи на 5 років з дати закінчення.
До міграційної служби Одеської області за оформленням документів також звертаються громадяни Російської Федерації. Сьогодні це найбільша категорія іноземців, які мешкають у нашому регіоні, розповідає Олена Погребняк.
То в такому випадку ми на сьогоднішній день громадян Російської Федерації не приймаємо, приймаємо виключно дітей на підтвердження громадянства. І планується постанова Кабінету міністрів України, яка дасть норми щодо прийому документів, враховуючи те, що з цим потрібно все ж таки щось робити. І як би не було складне питання щодо громадян Російської Федерації, країни, яка є країною-агресором, напала на Україну, і щось з цим потрібно, щоб на державному рівні все ж було роз'яснено.
У воєнний час нерідко трапляються випадки торгівлі людьми, попереджають у міграційній службі Одеської області. Найчастіше жертвами злочинів стають діти, які залишилися на окупованих територіях і були розлучені з батьками, розповідає Олена Погребняк. За час війни зафіксовано вже понад 400 таких випадків.
Є і сексуальна експлуатація, і донорство органів, і проведення дослідів біологічних, і примушення заняття жебратством, використання в збройних конфліктах. Ми теж таку ж ситуацію побачимо, що ті люди, які в нас чоловіки, зараз опиняються на окупованих територіях, то є повідомлення про те, що їх притягають до участі у військових конфліктах примусово. І, на жаль, найскладніше це буде злочини проти дітей.
Нагадаємо, що у разі небезпеки або якщо ви стали свідком злочину, можна звернутися на безкоштовну анонімну гарячу лінію Міжнародної організації з міграції за номером 527.
Домашній тварині, як і людині, потрібен документ. Однак для багатьох господарів домашніх улюбленців це стало очевидним лише після початку війни, коли вони вирішили поїхати за кордон разом зі своїм вихованцем. І якщо в перші місяці війни тварин через кордон, як і багатьох людей, пропускали без документів, з кінця весни ситуація змінилася. І тепер без ветеринарного паспорта вивезти чотирилапого друга не вдасться. Наша знімальна група вирушила до Одеської міської лікарні ветеринарної медицини, де видають документи тваринам, і дізналася, які правила діють на сьогоднішній день.
Ветеринарні паспорти для домашніх тварин все ще користуються великим попитом серед одеситів. Співробітники Одеської державної лікарні ветеринарної медицини зазначають, якщо у перші місяці війни у чергах налічувалося по 100 осіб щодня, то сьогодні ця цифра вдвічі менша. Хтось збирається виїжджати за кордон найближчим часом, комусь паспорт потрібен просто про запас.
Мы пришли взять форму для выезда за границу.
Пакет документов нужен обязательно: ветеринарный загранпаспорт для собачки, анализ на титр антител к бешенству и действующие прививки годные.
Я не совсем ответственная мать кошачья <laughs> на самом деле, поэтому ну, пришел черед делать документы животному, чтобы его можно было с собой без проблем забрать в другую страну, потому что как бы в связи с этой ситуацией муж не может возвращаться в Украину, и я живу пока на две страны. <laughs> Соответственно, животного тоже хочется с собой забрать, потому что он скучает за ним.
Окрім одеситів, до державної лікарні ветеринарної медицини звертаються і переселенці. Їхні тварини здебільшого пережили сильні стреси, оскільки були вивезені з територій, які сьогодні перебувають під тимчасовою окупацією.
Когда кошке было всего лишь 2,5 месяца, мы жили в Мариуполе, она с нами пережила и обстрелы, и выезжала с оккупации, и проехала за это время несколько городов. Мы прошли все необходимые процедуры в ветеринарной клинике. Но вот сюда приехали именно за получением теперь паспорта. Так что она, конечно, с нами очень много всего пережила.
Фахівці кажуть, що на сьогоднішній день процедура отримання ветеринарного паспорта досить проста. Для цього вам знадобиться пройти деякі маніпуляції, серед яких чіпування та щеплення. Для виїзду до країн Європейського Союзу також треба буде зробити тест на антитіла, на який доведеться чекати 3 місяці. Тож про документи краще подбати заздалегідь, хоча для вивезення тварини до Молдови така процедура не потрібна.
Підставою для видачі паспорту є клінічний огляд тварини та маніпуляції, проведені із твариною, підтверджені ліцензованим лікарем ветеринарної медицини. Тобто ви звертаєтесь до нас, надаєте підтвердження проведених маніпуляцій. Це може бути вакцинація тварини, чіпування або обробка від паразитів тварини. Це все може відбуватись. Обробка, вакцинація ви можете зробити в будь-якій приватній лікарні або у нас.
Пройти всі необхідні процедури та отримати паспорт на вихованця можна в Одеській міській лікарні ветеринарної медицини з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 3 години дня. Записуватися заздалегідь не потрібно, тому що прийом здійснюється в порядку живої черги.
В Ізмаїлі родина отруїлася чадним газом. У лікарні опинилися мати та троє дітей.
Про події рятувальникам повідомив черговий лікар швидкої допомоги, яка приїхала на виклик. 40-річну ізмаїльчанку та трьох її дітей 9, 12 та 15 років госпіталізували. Як повідомили у ДСНС, попередня причина отруєння – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Обставини того, що сталося, з'ясовують слідчі та експерти.
Одеська область посіла четверте місце серед регіонів за кількістю шлюбів, укладених у День захисників та захисниць України 14 жовтня. Про це розповіли у Міністерстві юстиції України. Наша знімальна група побувала на одному з таких весіль, де молодята поділилися своєю історією кохання.
Велика світла зала одного із РАЦСів Одеси. Наречена Людмила замість білої довгої сукні обрала для церемонії вбрання у національних кольорах, а наречений Андрій – військову форму. Вони трохи нервують перед церемонією, адже чекали на неї дуже довго, понад 6 років, розповідає Людмила. У залі лише наречені та син Людмили від першого шлюбу. За словами молодят, практично ніхто не знає, що сьогодні вони розписуються.
Просто хотілося, щоб це було наше. От ми сім'я, от більше 6 років. І щоб от той момент, який зараз, і це був тільки теж наш. Бо то потім ми родичам розкажемо, підемо.
Потім можна буде, да, потім можна буде відсвяткувати вже всім, зібратися, коли буде час.
Да. А от цей самий момент хотілося, щоб люди були. Я, чоловік та син.
Ну, а далі все за планом. Звучить музика, Андрій та Людмила заходять до зали, говорять довгоочікуване «так» та обмінюються обручками один з одним.
Не впаде.
Андрій та Людмила познайомилися в інтернеті. Усміхаючись, вже дружина Людмила каже, не вірила, що там можна знайти свою долю, але життя вирішило інакше.
І мій чоловік – це виняток з правил. Я дуже рада, що саме в той момент я зайшла, що я зареєструвалася і я його побачила.
А ось Андрій каже, що коли побачив фотографію Людмили, одразу зрозумів – це доля.
Одразу написав, намагався одразу прийти до спілкування вживу, тобто не без всяких там смс-ок, там нічого.
А я не хотіла йти на побачення, не хотіла.
Ну, я не сильно люблю там через інтернет спілкування, але саме побачення, тобто мало бути вживу один на один.
Перше побачення пройшло невдало, і на друге йти не хотілося, розповідає дівчина. Але чоловік виявився наполегливим, і наступна зустріч відбулася. І все було зовсім інакше, каже Людмила. І тоді вона зрозуміла – це той самий.
Я в ньому побачила щось таке, що мені не завадило нічого, я не побоялася. І в перший день ми не могли наговоритися. От розмова була.
Ну, до другої ночі з ним було.
<laughs> І да, от, напевно, це він, той чоловік, з першого погляду, що він мій.
24 лютого змінило життя багатьох українців, Людмили та Андрія у тому числі. До повномасштабного вторгнення чоловік працював судовим кухарем. І коли почалася війна, Андрій пішов добровольцем.
Я знав, що треба йти захищати. У мене батьки, два брати, сестра, тобто наречена, тобто хтось та помусить це все зробити.
Ну, тому і пішов добровольцем.
Чоловік розповів нам, що вирішили розписатися, бо на війні ніхто не знає, що може статися завтра.
Але, на жаль, якщо щось трапиться, ну, в неї не буде підтримки, якщо мене не буде.
Людмила розповідає, що весільне вбрання у патріотичних кольорах обрала не просто так. Це символ її сьогоднішньої життєвої позиції.
Щоб більше, так сказати, надати прав дружині, тому що ми
Тому що життя може закінчитися в будь-який момент.
Ну, да, тобто.
Що в мене, що в тебе.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.